НБУ запропонував перейменувати копійки на шаги ще минулого року. У Раді нарешті зареєстрували відповідний законопроєкт щодо дерадянізації назви розмінної монети України. Проєкт подали голова Верховної Ради Руслан Стефанчук та його заступники. Тому він з високою ймовірністю буде ухвалений. Автори законопроєкту пояснюють, що назва копійка має вороже пострадянське та російське походження, і зміна копійки на шаг стане символічним завершенням грошової реформи, яка почалася 1996 року. Більш детально про те, чи будуть в Україні шаги, говоримо далі. І вже до нас доєднався Олександр Савченко, ректор Міжнародного інституту бізнесу, професор, доктор економічних наук. Вітаємо вас у нашому етері.
Вітаю вас.
Пане Олександре, давайте розпочнемо з того, чи очікувати українцям нової назви монети, і давайте більш говорити тоді про наслідки, чи будуть вони, наприклад, в економічному сенсі для українців.
Ну, давайте спочатку скажемо, чому з'явилася копійка. Так, в 91-му, 92-му роках ми готували грошову реформу. Ну, я був заступником голови Нацбанку, відповідав за створення національної валюти. От гривні вдалося запустити, але комуністичне лобі, прорашистське лобі, гомо советикус стали грудьми за копійки. До речі, це була одна з підстав моєї відставки, да, що все ж таки запустили завод і почали карбувати копійки. А ви знаєте, як монету назвеш, така її доля. І от, на жаль, оця карма, так, про совєтських грошей, вона нас переслідувала, гривня девальвувала постійно, але краще пізно, ніж ніколи. Так, цю помилку нарешті буде виправлено. Я не бачу ніяких перепон для того, щоб замінити зараз 50 копійок на 50 шагів. Для людей це буде абсолютно без будь-яких витрат, незручностей. Просто спочатку будуть ходити дві монети, 50 шагів і 50 копійок. І поступово копійки відійдуть, залишаться шаги. Так, але правильно ви сказали, що подальша доля і шагів, і гривень буде залежати від монетарної, економічної і фінансової політики України. На жаль, вона протягом останніх років, останніх нашої новітньої історії, була досить, нераціональною, слабкою і дуже сильно програвала таким політикам у Польщі, в Угорщині, в Чехії, навіть в Росії, я так скажу, соромно казати. От у нас зразу в 91-му, 92-му році до влади прийшли не реформатори, прагматики, ідеалісти, економісти, а така суміш гримуча корупціонерів, партійних діячів, рашистської агентури, номенклатури. І ми сформували нашу еліту, яка, по суті, недалека була так, але вміла красти, да, вміла здавати позиції Раші, а от проводити сильну, сильну грошову політику була не здатна. Навіть ті винятки чудові, да, коли Ющенко очолював Нацбанк, були ще деякі моменти, але в цілому економічна, монетарна, фінансова політика була слабкою, що й обумовило дуже слабку гривню, девальвацію, інфляцію. Оці негаразди переслідують нас і зараз, але зараз через війну в основному.
Пане Олександре, давайте тепер поговоримо більш детально про доцільність. Доцільність ось цієї зміни, чому саме зараз вирішено війна в країні, четвертий рік повномасштабного вторгнення. І тут вирішено зараз декомунізувати саме монети, які в тому числі наразі дуже сильно обезцінилися. Тобто ось і економічна, і соціальна, і політична доцільність. Давайте про це поговоримо.
Давайте, тут я вам як фахівець розкажу. Да. Державі, як правило, завжди вигідно друкувати гроші, карбувати монети. Да. Собівартість виготовлення, наприклад, банкноти, ну там декілька десятків центів. А її номінальна вартість може бути і, якщо брати 100 на тисячу гривень, дуже висока. Це називається сіньораж. Держава має припинити випуск чи банкнот, чи монет, коли собівартість виготовлення їх більше, ніж номінал. От у нас зараз в Україні невигідно карбувати 10 копійок, я не кажу вже про 5 копійок, навіть 25 вже це такий кордон. А 50 все ще вигідно, так, собівартість карбування монети значно в два рази менше, ніж номінал. І оцей надприбуток держава кладе собі в кишеню. Слава Богу, хай цим займається. Чому зараз? Тому що, ну, от, хто хоче розуміти, що означає для країни свої гроші, хай прочитає книжку «Ескалація. Битва президентів». Тут описано, в якої боротьби народжувалась наша валюта. Ви що думаєте, що в 91-му, 92-му роках Раша не робила все можливе і неможливе, щоб зруйнувати цей проект виготовлення своєї валюти, своїх монет? Так, там і розвідка була, і вбивства, дуже страшні речі вони творили, але програли. І тоді вони почали діяти інакше. У них вже агентура і в монетарних відомствах, фінансових, в економічних, і було приблизно раза в три більше, ніж зараз. І вони почали знецінювати нашу економічну політику, щоб гривня падала вниз. І вона падала, на жаль. Зараз ситуація стала краще. Ну, так скажу, перший голова Центрального банку і взагалі людина, яка розуміла багато в монетарній сфері, був Ющенко. Але ця тяглість була припинена. Потім знову пішли неофіти, дилетанти, і проблема є. Але, відповідаючи на ваше питання, скажу, нема додаткових фінансових витрат на карбування шагів. Просто перестануть карбувати 50 копійок, а будуть карбувати 50 шагів. Собівартість процесу така сама, додаткових витрат нема. Але історична доцільність, фундаментальна цього кроку, повторюю, одна з причин нещасливої долі гривні була те, що не вдалося відстояти нам, ну, молодим реформаторам в той час, назву української монети шаг. Зараз помилка буде виправлена, і слава Богу. Так, будемо сподіватися, що це не складно зробити, так, ми вміємо робити це. Взагалі не проблема. Наші колекційні монети, мабуть, найкращі в світі, ну, одні з найкращих. Ну і гроші, і захищеність їх, і собівартість оптимальна, да? Ми вміємо це робити. А от проводити монетарну, фінансову, економічну політику не вміємо через те, що влада у нас неповноцінна досі. У нас тільки де юре існує інститут президента, інститут Кабміну, інститут Верховної Ради і судова система як інституція. Де-факто країною завжди правили олігархат, дуже потужна сила, корупціонери, дуже потужна сила, Раша дуже потужна сила, своїми депутатами, прокурорами, міністрами, суддями. Потім не так сильно впливали західні структури, Міжнародний валютний фонд, Європейське співтовариство, і час від часу з'являлися пасіонарні активні українці, але лише під час Майданів. Все. Ну і зараз, коли треба захищати країну, українці виходять на фронт. Так, саме оці пасіонарні, патріотичні українці виходять на фронт. А оця шалопень рашистська, да, продовжує гадити і економічній політиці, і в військах. Ну, мало що змінилося, але є надія, що все це буде подолано. Принаймні, треба працювати.
Пане Олександре, давайте все ж таки поговоримо про ось цю історичну складову і історичну значимість і переходження з копійки на шаги, та й взагалі, в принципі, звідки взялася копійка. По-перше, копійки були ще з 92-го року, так, вони почали відтискатися, тільки в 96-му році вони почали ходити.
Так.
Давайте тоді про історичну складову поговоримо з цієї копійки, тому що все ж таки...
Ну, а яка тут історична складова? Копійка – це похідна від російського рубля, да, копійка. Да? І ми просто переклали на українську мову, да, копійка назвали. Насправді, да, це похідна від рубля. Похідна від гривні були шаги ще. Українська Народна Республіка, да, хотіла випускати шаги, але робила це в паперовій формі. Да, тому що, очевидно, давня історія України з часів Русі, давньої Русі, показує, що час від часу в нашому грошовому обігу з'являлася і гривня, і більш дрібна монета – це шаг. Це було і в Речі Посполитій, і в Османській імперії, да, в Ірані ходив шаг як монета. Тому етимологія слова шаг, ну, досить запутана. Я таку ідею пропоную, щоб шаг як явище, да, з'явилося, от його етимологія, його історія з'явилася в цьому році. Ми вже нація, яка здатна робити історію.
А чому це так принципово? Пане Олександре,
І ми робимо початок назві української монети. Хай вона йде з сьогоднішнього року. Да? А якісь коріння так має і в минулому. Принаймні копійка – це, по суті, здобуток Рашистської імперії і Совєтського Союзу. А шаг – це там Ну, вона і шах і в Європі ходив, тоді ж держав не було, да? Ходили на території сучасної України. І шаги, які приходили з Європи, і приходили зі Сходу. Так? А от зараз дуже, як на мене, правильна назва, і хай вона бере початок з цього року, з 25-го року. Всі історики будуть писати, що от назва монети «Шаг» була народжена в Україні в 25-му році, так, під час війни.
Ну, історичне значення ось цього шагу більш-менш зрозуміле. Це історична назва і наша ідентичність, національна в тому числі, буде супроводжувати і назву монетну історичну. Але тим не менш, війна в країні, чи це доцільно економічно? І знову ж таки, дуже сильна зараз...
Я підкреслюю, ви третій раз задаєте це питання.
Ні, я...
Кожен місяць український завод карбує монети. Карбує монети. Зараз лише 50 копійок карбує.
Так.
Якщо в наступному місяці замість карбування 50 копійок буде карбувати 50 шагів, доцільність не міняється. Людям потрібно, є бідні люди, яким потрібні от такі дрібні монети. Дрібні монети. Допускаю, що якщо інфляція буде по 10% ще 3-4 роки чи 5, то і 50 шагів буде недоцільно карбувати. Коли собівартість виготовлення цієї монети стане більше її номіналу, все буде так, в історії так і залишиться до, може, нової деномінації. До речі, в 96-му році ніякої грошової реформи не було. Була деномінація. Ми закреслили нулі і змінили дизайн банкноти. Банкнота називалась купонокарбованець, пам'ятаєте дизайн, і там було скільки нулів? Мільйон був, мільйон гривень. А ми нулі закреслили, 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 зробили новий дизайн валюти, ну вона вже давно робилася, тому що запаси банкнот мають бути дуже великі в країні. Чим більша інфляція, тим більше запаси банкнот. На жаль, якби у нас інфляція була 1-2%, то випустили і, може, 5-6 років ходити. А у нас інфляція ж, ви пам'ятаєте, на початку нашої незалежності була 10 тисяч відсотків. І слава Богу, що ми зберегли гривню дорогу, що в світі, так, і почали використовувати А чому дешево? Тому що нема сенсу робити її дуже дорогою, тому що інфляція з'їдала вартість інколи за 2 місяці і все, банкноти нема. Вона знизила робити гривню, є доцільність випускати шаги і сподіватися, що після війни ми будемо здатні нарешті обрати професійну економічну, монетарну, фінансову владу. Хоч і зараз я вважаю, що я як колишній працівник і Мінфіна, і Нацбанка, два рази був заступником, переважно критикував ці органи. Але зараз я хочу сказати, що під час війни вони працюють дуже професійно. І слава Богу, уявіть собі, в таких умовах тримати стабільну фінансову і грошову банківську систему – це щось. У нас були набагато легше часи, і ми там від банкротств до банкротств жили, від кризи до кризи. Зараз все працює професійно. Ну і тому є надія, що після війни буде ще краще.
Будемо сподіватися на це.
Головне вірити.
Будемо сподіватися, що наша монетарна і не тільки політика буде все більше і більш соціально направленою і буде менше помилок, які дозволять так чи інакше виходити на нові рівні і успіху, в тому числі і міжнародного успіху, і всеукраїнського успіху всередині країни.
Так.
Ми вам щиро дякуємо. Олександр Савченко, ректор Міжнародного інституту бізнесу, професор, доктор економічних наук, був з нами на прямому включенні. З ним говорили про монети шаги, які будуть в Україні. Будемо сподіватися, що будуть в Україні дуже скоро. Щиро дякуємо, прощаємось.
Дякую вам.
До побачення.
Дякую.